Полки Р Ф раптово пішли зі зброєю проти своїх генералів, зірвали штурм Авдіївки, відмовилися слухати накази, захопили літаки. Почалося немислиме, видали відео з вимогами. У армії Р Ф почався розлад, втрачено контроль, все почалося несподівано, а останні накази Генштабу на фронті посіяли роздор між командуванням та солдатами, які відмовилися таке виконувати і раптово вирішили виступити проти наказів офіцерів. Все різко набрало обертів і стало початком розвалу армії Р Ф. Все це через Авдіївку, де було втрачено сотні танків та купу бойових загонів. Тому логічно, чому солдати виступили проти командування. Вони зрозуміли безглуздість цих лобових атак. Як же все почалося та на якому етапі все це зараз? Скільки саме полків пішло проти генералів та скільки авіації захопили і що буде далі? Усе це у наступному ролику. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашисти відмовляються йти на Авдіївку. Накази командування відмовляються виконувати навідріз. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра».
Вот стоим, короче. Вот все отказники. Вот стоит самолет. Вот он. Который должен нас посадить и увезти куда-то в неизвестном направлении.
Чи є у них шанс не брати участь у наступі? Навіть не можу сказати насправді, адже для Росії найголовніше – це захопити території.
Один з рашистів, яких зараз перевезли на аеродром Балтимор у Воронежі, стверджує, що відмовників відправляють до Ростова, а звідти на штурм Авдіївки. За наявними даними, раніше окупантів, які відмовлялися йти в бій, тримали у в'язниці у так званій Л Н Р, а звідти вивезли на полігон у Курську область. Родичка військового з військової частини дев'яносто чотири нуль вісімнадцять розповіла про цю ситуацію таке. Їм дають ліву зброю, невідомо навіщо, забирають усі, половину вже відправили до літака. Їх дотисли, відправили без документів. Мій чоловік все ще чекає на прокурора, але невідомо, чим це закінчиться. Відомо, що частину відмовників нині вже перекинули до Ростова. У чоловіків відібрали телефони, речі та дороге спорядження, яке було куплено власним коштом. Рашисти в Ростові чекають на виліт невідомо куди, вони не милися більше трьох тижнів, розповідає родичка рашистів. За її словами, військовий сказав, що з ним на місці близько ста осіб. Система, мовляв, та сама – штурм Макіївки, Зайцеве, Курськ, Воронеж і Ростов аеропорт, розповіла родичка військового з військової частини дев'яносто чотири нуль вісімнадцять. Тим часом під Авдіївкою рашисти зазнають величезних втрат. Зокрема, втрати рашистської армії біля Авдіївки Донецької області назвав міністр оборони Рустем Умєров. Про це очільник Міноборони розповів під час розмови телефоном з міністром оборони С Ш А Ллойдом Остіном. Повідомив втрати ворога у районі Авдіївки станом на цю хвилину приблизно чотири тисячі солдат, ідеться у повідомленні. Крім того, Умєров наголосив, що українська сторона вдячна за продовження ефективної співпраці та постачання З С У артилерійських боєприпасів. Зазначається, що подальше постачання «Атакмс» дозволить ефективніше завдавати вогневі ураження по військовій інфраструктурі та командних пунктах у глибокому тилу рашистів на окупованих українських територіях. Про те, чому рашисти готові терпіти такі величезні втрати та не відступати з Авдіївки, розповів військовий експерт Петро Черник.
Російський імперський наратив, він такий, що якщо царю щось потрібно, то заради цього вони готові платити колосально велику ціну. Чому я десь так, може, по-філософськи почав, бо, направду, Авдіївка – політичне питання особисто для Путіна. Вони дійшли до висновку, що зазнають стратегічної поразки в частині ліквідації української державності.
Вони не досягають цієї першої і найголовнішої цілі спеціальної воєнної операції, а отже мають вийти на завдання мінімум. А завдання мінімум, нагадаю, що війна почалася з того, що вони визнали так званий Ел Ен Ер та Де Ен Ер і включили їх у склад Російської Федерації. Їм треба вийти на адміністративні кордони цих двох областей. Авдіївка якраз є воротами для виконання цього завдання. Тому якщо треба там буде покласти ще двадцять-тридцять тисяч е, людей, щоб виконати це, це завдання, вони на це підуть.
А ось, до речі, була інформація вже в публічному доступі, з'являлося, що Авдіївський терикон знаходиться у сірій зоні, окупантам там не вдається закріпитися. А чи можна сказати, що вони, по суті, потрапили у е, такий собі вогневий мішок в низині, і ми контролюємо е, силами оборони, зокрема, цю низовину?
Стратегічні всі висоти наші, головні терикони під нашим контролем. Терикони – це дуже зручні очі, саме так їх треба називати. Бо, звичайно, ніхто важку артилерію туди на, на гору пхати не буде. Але це височина, яка дозволяє правильно прострілювати територію. На цю хвилину усе по-нашому. За от більше ніж тиждень важких боїв росіяни там точно вже поклали повнокрівну, повнокровну механізовану дивізію. А по оргштатним чисельним показникам це добрих дванадцять з половиною тисяч людей.
Окупанти почали рити тунелі у напрямку Авдіївки, аби оточити місто, копають тунелі ближче до наших позицій з метою маскування, а по-друге, аби десь виринути ближче до наших позицій несподівано. Про це розповів речник сто десятої окремої механізованої бригади. А наскільки ось такий метод, така тактика з боку окупантів ефективна у просуванні?
Давайте підемо від протилежного. Якщо ми у відкритому просторі обговорюємо таку тактику, ну то вона вже є далеко неефективною. Ефективна та тактика, про яку ніхто не знає.
Раніше американські аналітики Інституту вивчення війни також назвали втрати рашистів під Авдіївкою. Зокрема, протягом десяти діб штурму Авдіївки рашисти втратили від ста дев'яти до двохсот одиниць техніки. Більшість втрат у техніці – це бойові броньовані машини. Тим часом у З С У також повідомляли про великі втрати Р Ф біля українського міста. Речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун каже, що від початку наступу на Авдіївку втрати ворога перевищили п'ять тисяч військових двохсотими та трьохсотими. В І С В наголошують, що біля Авдіївки окупанти втратили більше техніки, ніж під час наступу на Вугледар. Великі втрати можуть підірвати наступальні можливості рашистів у довгостроковій перспективі. Загалом про ситуацію в Авдіївці відомо, що бліцкриг рашистів не вдався і вони перейшли до штурмів. В окупантів завдання оточити Авдіївку. Втім, ймовірно, перш за все йдеться про політичні, а не військові цілі. Про це заявив військовий оглядач Денис Попович в ефірі телеканалу «Фрідом». Рашистам поставлено завдання оточити Авдіївку. Бліцкриг у них не вдався. Тепер ситуація перейшла в стадію штурму. Більше двох бригад, за моїми підрахунками, а може вже й більше рашистські війська поклали на укріпленнях на північ і південь від Авдіївки, особливо на північ. І ще три бригади перекидають, наголосив Попович. Що більше, він припустив, що битви за Авдіївку можуть тривати всю зиму, оскільки рашистські окупанти намагатимуться встановити контроль над усією Донецькою областю. За словами Поповича, наказ оточити місто виходить або від глави Міноборони Р Ф Сергія Шойгу, а можливо і від самого кремлівського очільника Путлера. З урахуванням їхнього напору, з урахуванням їхнього бажання це завдання виконати, очевидно, це політична цінність. Тобто Сенсу за співвідношенням кількості втрат і поставленого завдання в цьому оточенні все менше, наголосив Денис Попович. Ситуацію навколо Авдіївки прокоментував військовий експерт Андрій Крамаров.
Є в нас Авдіївка, є Куп'янськ. Це місця, де ворог, ну скажімо, на цій загальній лінії фронту тисяча двісті кілометрів, це дві ділянки, на яких ворог намагається перехопити, ну, стратегічну ініціативу. Відповідно, змусити не додавати зусиль і додавати там техніки, снарядів нашими збройними силами для того, щоб відтягнути, ну, відтягнути наші ресурси і наші можливості якраз на оці такі е, гарячі точки, відповідно, е, по ним змусити нас обороняти, змусити нас оборонятися е, великими силами. Тобто ворог, він також, ну, знову ж таки, не стоїть на місці, не стояв просто лише в обороні, він накопичувався за можливості і, відповідно, зараз намагається ті ресурси, які накопичив, використати для того, щоб перехопити в нас ініціативу і, відповідно, змусити використати свій наступальний потенціал в обороні, скажімо так. Сказати там про перспективи цього поки що зарано, тому що, ну, йдуть дуже важкі бої, доправду і в Авдіївці йдуть дуже важкі бої. Тим не менш, наші оборонні позиції вони тримаються і хочеться <clears throat> розвінчати, скажімо, міфи і слова деяких наших спікерів про те, що ми на лінії розмежування ніяк не готуємося до оборони, там не будуємо, як там зазначають, якихось своїх ліній Суровікіна. Це також неправда, тому що наші позиції ми також вміємо доволі непогано укріплювати за можливості, які в нас є на тій чи іншій ділянці. Знову ж таки, Авдіївка – це форпост, який стоїть з дві тисячі чотирнадцятого року. І на даний момент ми там обороняємося дуже-дуже ефективно, наносимо ворогу значні втрати. Можна просто подивитись, наскільки під час, ну, як звичайно, їх наступу збільшились втрати росіян, особливо в таких двох параметрах, як танки і бойові броньовані машини.
Аналітики зазначають, що рашисти не очікували такої кількості мінних загороджень під Авдіївкою. Україна набудувала їх протягом дев'яти років. Окупанти не можуть пройти їх через низку причин. Таку думку озвучив військовий експерт, полковник З С У в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, більшість втрат рашисти зазнають на мінних полях. Уявіть, скільки ми за дев'ять років там заклали мінних полів. Зрозуміло, що рашисти не можуть їх пройти через різні причини. Ми самі там боїмось ходити, не знаючи де, що та коли закладено, бо там все-таки змінилось кілька бригад, які утримують цей регіон, пояснив військовий експерт. Роман Світан зазначив, що мінні загородження під Авдіївкою досить серйозні. Рашистам доводиться самостійно намацувати, де розміщені міни. Тому ворог зазнає там великих втрат. Система оборони Авдіївки дуже добре побудована. Здебільшого і мінні поля, і бетон, який там залитий, і використання коксохімічного заводу, який добре розміщений на півночі Авдіївки. Це такий ключ до Авдіївки з півночі. Сам коксохімічний завод прикритий залізною дорогою. Її наші війська використовують як рубіж оборони, сказав він. Між Авдіївським териконом та коксохімічним заводом розміщена Дорога. У такий спосіб З С У мають дві лінії оборони до Авдіївки. Однак до настання дощів у рашистів ще є можливості тиснути на гарнізон українських бійців, однак він вистоїть. Незважаючи на активізацію рашистської окупаційної армії у районі Авдіївки, шанси захопити місто у неї невеликі. Захисникам України необхідно протриматися лише кілька тижнів, потім ситуація зміниться. Такий прогноз в ексклюзивному інтерв'ю обоз крапка U A озвучив льотчик-інструктор Роман Світан. Там справді важко, але у рашистів небагато шансів виконати це завдання, заявив він. Експерт нагадав, що вже за кілька тижнів розпочнуться дощі, які перешкоджатимуть просуванню важкої техніки окупаційних військ. Донбас – це до метра чорнозему. У вологому стані це хороший бетон, який засмоктує практично будь-яку техніку, зауважив Світан. Таким чином залишилося всього кілька тижнів до початку серйозних дощів, які також відмінусують можливість рашистів рухатися Донбасом. Нам треба протриматися кілька тижнів, я думаю, це завдання можна здійснити, переконаний він. У цьому контексті полковник додав, що в районі Куп'янська та Авдіївки вже з'явилися зразки західної техніки. Там уже є Бредлі, є Леопард, туди підтягнеться інша серйозна техніка, спрогнозував він. Ухвалено рішення утримувати ці два регіони. Думаю, до дощів ми точно впораємося, а потім погода нам допоможе, підсумував експерт. Як бачимо, рашистам під Авдіївкою дуже складно. Відповідно, окупанти масово відмовляються йти в бій на цьому напрямку і роблять усе можливе, аби туди не потрапити.